Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кримський міст, який постраждав внаслідок бавовни на початку жовтня, врешті-решт буде знищено. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив голова Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він поки не став відповідати, що точно сталося з Кримським мостом, проте нагадав, що президент України Володимир Зеленський натякав на причетність до цього російських силовиків і що звинувачення Р Ф на адресу України висміяли навіть лояльні ЗМІ у Китаї. Можу лише сказати, що Кримський міст зазнав дуже сильних руйнувань. Цей міст – один із символів руського міра. Крейсер «Москва» пішов на дно, Кримський міст фактично теж. Це все знаки, які говорять про те, що не так уже й довго цьому режиму залишилося, наголосив Буданов. Також він додав, що в результаті ця конструкція буде знищена. Кримський міст – це той символ, який буде зруйнований. Коли повернеться Крим, цей міст перестане існувати. Ця транспортна артерія насправді нікому не потрібна, підсумував голова ГУР. Нагадаємо, вибух в районі Кримського мосту пролунав восьмого жовтня зранку. На місці події спалахнула пожежа та здійнявся величезний стовп диму. Через бавовну окупанти зупинили рух по Кримському мосту. Разом з ним почало палати й у самих росіян. Пропаганда намагалась усіляко виправдати те, що сталося. Загалом масштаби ж руйнувань вражають. Були вщент зруйновані дві ділянки переправи. Нині після пошкодження Кримського мосту окупанти стикаються з проблемами з матеріально-технічним забезпеченням на півдні України. Тепер у ворога фактично критичний стан з логістикою та спорядженням. Росіяни заявили, що повністю відновили пошкоджений міст, але насправді їм це не дуже вдається. Зазначимо, російська влада розраховує відремонтувати Кримський міст після вибуху, який стався восьмого жовтня до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Такий граничний термін роботи указано у розпорядженні уряду. Відновленням займеться компанія «Нижньоангарськ Трансбуд». У тексті розпорядження йдеться, що компанія буде єдиним підрядником. Вартість робіт не вказана. При цьому раніше так званий глава Криму Сергій Аксьонов говорив, що відновлення Кримського мосту ймовірно займе один-півтора місяці. Росіяни не врахували один факт. До літа дві тисячі двадцять третього року там вже будуть стояти Зе Ес У, і інженери демонтовуватимуть міст під їхнім керівництвом. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.